Два неймовірно смачних, чудових, духмяних печінкових рулети. Ексклюзивні рецепти саме для вас. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Після чого перевертаємо і смажимо з іншого боку. Так робимо зі всіма млинцями до закінчення тіста. Важливий нюанс. Пательню змащувати рослинною олією тільки першого разу. Далі цього робити не потрібно. Смажимо печінкові млинці з обох боків до золотистого кольору. З цієї кількості тіста виходить 25 печінкових млинців. Наразі робимо начинку. Дві цибулини нарізаємо кубиками. Пательню нагріваємо, наливаємо 2 столових ложки рослинної олії.